Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту ще не відкрили, а вже розпочали у Франції. За декілька годин до церемонії відкриття Олімпійських ігор було здійснено диверсії, які були скоординованими актами саботажу на залізничних лініях. Високошвидкісна мережа країни зазнала зловмисних дій, включаючи підпали, що порушило рух сотень тисяч людей за кілька годин до церемонії відкриття Олімпіади. Паризька прокуратура розпочала розслідування, заявивши, що цей злочин карається до 20 років ув'язнення. Велику кількість рейсів доведеться скасувати, адже рух на низці ліній був серйозно порушений і ситуація триватиме до кінця тижня, оскільки ведуться ремонтні роботи. Олімпійські ігри пропагують мир, втім на них виступають росіяни та білоруси, хоча і під нейтральними прапорами. Але саме через агресію з боку ворожої країни багато українських спортсменів зазнали важких поранень та стали інвалідами і не зможуть поїхати на омріяну Олімпіаду. 487 з них загинули на російсько-українській війні. Наразі у лавах Збройних сил України понад 4 тисячі спортсменів, серед яких чемпіони Європи і світу та учасники Олімпійських ігор. Ворожа країна також наносить шкоду спортивній інфраструктурі нашої держави. Усього зруйновано 174 зали, 102 спортивні школи та бази, 77 стадіонів, 61 спортивний майданчик, 52 спортивні комплекси. Найбільша кількість зруйнованих спортивних об'єктів у Харкові та Харківській області – 169. Наразі 33-ті літні Олімпійські ігри в Парижі стануть для України восьмими в історії. Наразі вона зі 139 нагородами посідає 30-те місце за кількістю завойованих медалей і 35-те в олімпійському заліку. Лідирують тут Сполучені Штати Америки з показником у 2655 нагород різного гатунку. На другому місці колишній Радянський Союз, який припинив своє існування і брав участь у 10 літніх Олімпійських іграх, де здобув 1010 медалей. Третя позиція у Великої Британії – 930 відзнак. Привіт з Дніпра Парижу. З нагоди і в день відкриття 33-х літніх Олімпійських ігор в столиці Франції у нашому місті в Олімпійському домі відбулося свято Олімпійського прапору, яке було ініційоване, організоване і проведене відділенням Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, честь якої в складі національної команди захищатимуть 14 спортсменів регіону, 13 з яких з нашого міста. Привіт з Дніпра Парижу. З нагоди і в день відкриття 33-х літніх Олімпійських ігор в столиці Франції у нашому місті в Олімпійському домі відбулося свято Олімпійського прапору, яке було ініційоване, організоване і проведене відділенням Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, честь якої в складі національної команди захищатимуть 14 спортсменів регіону, 13 з яких з нашого міста.
13 спортсменів міста Дніпра та 14 з області будуть представляти Наше місто на Олімпійських іграх. Ми пишаємось нашими спортсменами. Це дуже потужний результат. Та хочу сказати, що весь світ повинен побачити, що наша країна сильна та незалежна, тому ми всім бажаємо успіхів та великих перемог.
Учасників звітного свята, серед яких імениті спортсмени, чемпіони і призери Олімпійських ігор, а також вихованці федерації з видів спорту та учні Дніпровського фахового коледжу спорту, почергово привітали та побажали успіхів нашим олімпійцям в Парижі. Заступник голови відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, володарка срібної медалі Олімпіади в Атланті з веслування академічного Діна Міфтахутдінова та чемпіонка 30-х ігор 2012 року з цього виду спорту в Лондоні 2012 року Катерина Футрик-Тарасенко.
Олімпійські ігри, олімпійський рух. Це дуже хвилює. Я дуже хвилює за наших спортсменів. Я хочу, щоб у них там все склалося, щоб вони змогли себе реалізувати.
Хочу від себе особисто побажати нашим олімпійцям сили, духу, терпіння, сили волі. Вони вже переможці, вони туди потрапили, вони представляють нашу країну, нашу Дніпропетровщину, ви вже переможці. Олімпійські ігри – така подія. Я вже вдруге приймала участь там, втретє як тренер. Мої спортсмени вибороли олімпійське золото, тому це не передати словами ці емоції. Тому я з сьогоднішнього дня разом з ними, разом іду до перемоги, разом прославляю нашу Україну, разом радуюсь і переповнюють мене ці емоції. Тому радіємо разом з ними. Слава Україні! Героям слава!
В унісон їм подібне мовив і виконувач обов'язків директора Дніпровського фахового коледжу спорту Олег Дерлюк, після чого двоє його титулованих вихованців, призер чемпіонату Європи і світу серед юніорів з веслування на байдарках і каное Максим П'ятковський та чемпіонка України з дзюдо Вікторія Горшкова під звуки національного гімну підняли державний прапор України, а услід за ними їхні колеги по навчальному закладу, чемпіонка Європи з боксу серед молоді Анастасія Таран та чемпіон України з дзюдо Ілля Швець вже під мелодію гімну Національного олімпійського комітету здійняли прапор цієї громадської організації. На завершення, за традицією, усі учасники сфотографувалися на загальну світлину на згадку про свято підняття прапору у Дніпрі з нагоди відкриття 30-х літніх Олімпійських ігор 2024 року в Парижі. European Leagues, Асоціація європейських професійних футбольних ліг спільно з FIFPro Європа, організація, що об'єднує 66 національних профспілок футболістів, подадуть скаргу до Європейської комісії на ФІФА щодо календаря міжнародних матчів. Протягом кількох років ліги та профспілки гравців неодноразово закликали Міжнародну асоціацію футболу розробити чіткий, прозорий та справедливий процес щодо міжнародного календаря матчів.
Останній офіційний запит було надіслано перед Конгресом та Радою ФІФА у травні поточного року, але ФІФА постійно відмовляється включати національні ліги та профспілки гравців у процес прийняття рішень. На думку European Leagues та FIFPro Європи, календар міжнародних матчів зараз перенасичений і став нестійким для національних ліг та становить загрозу для здоров'я гравців. Рішення ФІФА за останні роки неодноразово сприяли її власним змаганням та комерційним інтересам, нехтували її обов'язками як керівного органу та завдавали шкоди економічним інтересам національних ліг та добробутом гравців. Відомо, що European Leagues та входить до англійської прем'єр-ліги, до того ж англійська, французька та італійська профспілки гравців подали позов до Брюссельського комерційного суду у червні. Для прикладу, національні чемпіонати завершилися 25 травня поточного року, а вже 14 червня розпочався, а 14 липня завершився Євро 2024 і Кубок Америки. 24 липня стартував олімпійський футбольний турнір, який завершиться 11 серпня. 26 липня в Бельгії, а 14 серпня в топ-5 лігах Європи стартують національні чемпіонати, далі Єврокубки. І так знову до кінця травня наступного року. Дійсно, коли ж відпочивати? Італійська «Рома» запропонувала форварду збірної України з футболу і іспанської «Жирони» Артему Довбику зарплату 3,5 євро на рік. Раніше «Жирона» прийняла пропозицію мадридського «Атлетіко», яка складала 40 мільйонів євро з урахуванням бонусів, але клуб не зміг домовитися з Довбиком про умови особистого контракту. Хлопці провели дуже гарний турнір. Вони виконали усі завдання, які перед ними стояли, вийшли з групи та потрапили на чемпіонат світу. Якщо оцінювати весь чемпіонат, то моя оцінка позитивна, що стосується і тренера, і всієї команди, будуть готуватися до чемпіонату світу. У них дуже сильна мотивація, гарний колектив, і вони гідно представляли Україну. Так, серед іншого, президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко прокоментував виступ юнацької збірної України на Євро 2024 Ю-19, де команда Дмитра Михайленка зупинилася у півфіналі, поступившись 0-1 ровесникам Франції, і здобула бронзові медалі та водночас завоювала право зіграти на чемпіонаті світу 2025 року серед однолітків Ю-20 у Чилі. Наркоманам по заслугах. Спортивний арбітражний суд в Лозанні відхилив апеляцію Олімпійського комітету Росії щодо позбавлення золота командних змагань на Олімпіаді 2022 у фігурному катанні через дискваліфікацію Каміли Валієвої, яка здала позитивний тест на допінг. Міжнародний союз ковзанярів присудив ОКР третє місце в командному турнірі фігуристів на Олімпіаді 2022. Сполучені Штати Америки отримали золото. Після цього Олімпійський комітет Росії подав скаргу в спортивний арбітражний суд, щоб повернути золоті медалі командного змагання. САС розглянув скаргу та вказав, що рішення анулювати результати Валієві та позбавити ОКР золотої медалі є справедливим. САС не бачить підстав для перегляду рішення. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.